Рано.
Соціальний рейс, маршрут.
Да.
Добре, бачу, ви розігналися вперед.
Ну, думаю, де розвернутися.
Ще не.
Добрий день. Ой. Добрий день.
Торчинська ОТГ розпочала такий пілотний проєкт. Це про під'їзд пільгової категорії населення до Торчинської громади. Я думаю, він дуже важливий для наших жителів, тому що, перш за все, це лікарня. Це і ЦНАП, і інші установи. Фактично, нам з Торчина в обідню перерву нема чим добратися людям. У нас є рейс, от Луцьк-Коритниця, він іде близько 10-ї години з Садова, а тоді в Торчині аж 5-й годині вечора.
То що, то той автобус уже?
Той вам куди, до Торчина?
Мені в аптеку треба.
Проходьте, сідайте і будемо відправлятися, бо в нас час підганяє.
Добрий день.
Попросили нас виїхати на маршрут, соціальний маршрут. Треба ж, люди пенсійного віку, є інваліди, треба допомагати. Сьогодні будемо Садів, Горзвин, Білостік і в Торчин. Будемо чекати в Торчині, поки люди свої проблеми вирішать. І назад будемо їхати. Можна перевозити інвалідних колясках. Задні двері відкриваються, там є пандус.
У мене дитина інвалід, то мені він дуже потрібний. Їдемо в Торчин по справах.
Ви на Торчин? Сідайте, бо то соціальний рейс.
Я ж не знала.
Добрий ранок. Додому, бо я не можу ходити далеко і зараз дуже слизько. Під'їхали під саму хату, це дуже добре.
Миколаївна, ви на соціальний маршрут?
Да.
В лікарню?
Ага.
Заходьте. Трошки запізнилися, ну нічого, то перший раз.
Ну, нічого.
Давайте сумки, давайте, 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 діти.
Добрий день.
Добрий день.
Знала, чекала, їду в лікарню. Дуже потрібна багатьом людям. Будуть люди їздити.
Такі великі пані, добрі. На фотографії якийсь не такий був.
Бажано би брати всіх людей, якщо будуть. Хай би ті люди платили.
О, да.
Ми це питання відкоригуємо на нараді, так що є така пропозиція от людей, що місце є, автобус їде, от і людині, а людині треба, то чого не скористатися послугою?
Да. А я? Ну, да. Так, це дуже хорошо, це дуже добре, звісно.
Не було б всім добре.
Позвонила, що ходить автобус такий. Я кажу, боже, то дуже добре. Я обрадувалась, кажу, бо я дуже часто теж їжджу в лікарню.
Добре, дай Боже, щоб ще далі їздили нам.
Дорога, ну, трошки слизькувата, але помаленьку встигли, привезли людей, все як має бути. Люди просять з лікарні, чи зупинюсь там на зупинці. Кажу, зупинюсь, тож кажу, для вас спеціальний автобус, 12 пасажирів було.
Один день курсує в один напрямок, другий день в інший напрямок. Це один тиждень. Потім тиждень перерви і ще один тиждень знову по всіх населених пунктах громади. Кожен житель населених пунктів буде мати можливість два рази в місяць скористатися цим транспортом. Передбачений для людей з інвалідністю, людей похилого віку, пенсіонерів, внутрішньо переміщені особи теж можуть скористатися цим транспортом і учасники бойових дій матимуть таку потребу поїхати у лікарню в Луцьк. Вони теж зможуть скористатися цією можливістю. Вони просто телефонують координатору проекту, і ми домовляємося про те, що їх приїде транспорт додому, забере, почекає там біля лікарні і привезе назад. Фінансує Національна асамблея людей з інвалідністю. Укладено договір майже на 200 тисяч. Ми будемо бачити, скільки буде витрачатися коштів, але Асамблея людей з інвалідністю обіцяє, що якщо буде потреба, якщо буде запит у людей, то вони теж ще буде більше фінансування. Взагалі угода укладена на 2024 рік.